Добрий день, мої любі дітки! Я рада зустрічі з вами. І хочу вас, дітки, попитати. Скажіть, будь ласка, а чи бувають у вас мрії? Про що ви мрієте? Я так, дітки, у кожної людини, у кожної дитинки бувають свої мрії. Мабуть, хтось із вас мріє побувати на морі, покупатися, позагорати, на пісочку полежати, а комусь хочеться мати гарний телефон, самокат чи велосипед. Так, дітки, це воно так і буває, що мрії бувають у кожного у кожного, і хочеться, щоб вони збулись. А сьогодні я вам хочу почитати казку, яку написав Михайло Пляцковський, називається «Комашка, яка хотіла стати великою». От послухайте, будь ласка, цю казочку. Не дивуйтеся, будь ласка, що маленькій комашці присвячена ця казка. Так, комашці, надзвичайній, такій крихітній, що навіть забули цій комашці дати ім'я. А чим же вона прославилась? Про це потім. Але спочатку, діти, про мрію. Кожен має свою мрію, чи не так? Наприклад, тигриня Смугастик дуже хоче літати, але воно не має крил. Зебрі тільняшці набридла її одяг, смугастий, як матрац. Їй сниться, ніби вона коричнева-коричнева, така коричнева, що їй дуже приємно на себе подивитися в дзеркало. А комашка теж має мрію. Вона мріяла вирости і перетворитися з маленької-малесенької на таку велику-велику комашку. Ти не знаєш, у якій аптеці продаються пігулки для росту? Попитала комашка у равлика Неспішка. Не знаю, відповів равлик. А що вони тобі дуже потрібні? Дуже, зітхнула комашка. От би мені стати, нехай не такою величезною, як слоненя Лусь, але принаймні не менше за носорога Топ-Топа. І що тобі з цього? Та що ти кажеш, Неспішко? Мене відразу почали всі помічати, зі мною усі віталися при зустрічі. Ну, хіба це щастя? Похитав головою равлик Неспішко. А хто знає, в чому воно полягає, замислено промовила комашка. Але якщо ти не знаєш, в якій аптеці продаються пігулки для росту, то нам нема про що більше розмовляти. На тому і розійшлись комашка і равлик. А через деякий час трапилось ось що. Носоріг Топ-Топ Смажив яєчню з сорока яєць і забув вимкнути електричну плитку. А що буває в таких випадках? Усі, звичайно, знають. У таких випадках, що буває, дітки? У таких випадках буває пожежа. Злякався носоріг Топ-Топ, став на допомогу кликати. Прибігли звірі і крокодил зубастик, і жирафа довгов'язик, і тигриня смугастик, і ще багато-багато інших. Прибігли і стоять, дивляться, стоять і дивляться, дивляться, а хата горить і горить, хата горить, і ніхто вогонь не гасить, ніхто вогонь не гасить, бо всі розгубилися. Одна комашка не розгубилась, полетіла за рятувальною командою. Опустилась вона на пожежну частину, бачить, а слони-пожежники в мідних своїх касках у доміно грають, і ніхто навіть вухом не веде. Пожежа! Запищала комашка. Рятуйте, допоможіть. Де пожежа? Що горить? Сполошилися ж пожежники. У носорога Топ-Топа хата горить. Не гайте часу, мені його дуже шкода, зі сльозами на очах промовила комашка. Завантажили слони на спини бочки з водою і помчали на пожежу. Витягли вони з вогню носорога Топ-Топа, а пожежу з хоботів водою загасили. Дуже задоволена була комашка, що врятували пожежники носорога Топ-Топа, і від радості вона у повітрі всякі там сальто стала виробляти. Але її дітки, як і раніше, ніхто не помічав і не здогадувався, що це комашка пожежників викликала. Тільки равлик Неспішко знав про це. Ти молодчина, комашко, похвалив він її. Ти не розгубилася в хвилину небезпеки і врятувала життя носорогу Топ-Топу, який мало не загинув через свою яєчню. І я сьогодні ж напишу замітку до нашої місцевої газети і попрошу, щоб її на самому видному місці надрукували. А що я зробила? Здивувалася комашка. Нічого особливого. Ось якби дістати чарівні пігулки мені для росту. Та навіщо тобі якісь пігулки? Сказав равлик Неспішко. Ти маленька, прималенька, а зате в тебе таке велике серце, а це найголовніше.
Дітки, про кого я вам прочитала казочку? Так, про комашку. Комашка яка була? Дуже малесенька, але їй хотілося якою стати? Великою, превеликою, щоб її всі помічали, віталися з нею. А чи сталося, дітки, таке? Чи продаються такі ліки, такі пігулки, щоб комашка могла вирости? Вірно, дітки, вона не виросла. Але що ж сталося? Чому її равлик так похвалив і навіть сказав, замітку напише? Що він сказав? Бо у комашки велике серце. А скажіть, будь ласка, а чому ж у комашки велике серце? Як ви гадаєте? Так, дітки, бо вона прийшла на допомогу іншому, допомогла у скрутну хвилину Топ-топу. І ще що, вона проявила турботу, проявила свою чуйність і так змогла врятувати життя носорога. І я гадаю, дітки, що кожен із вас має поступати так, як маленька комашка, яка показала нам приклад, як воно повинно бути, дітки, в оточуючому житті. І так, як люди, так і комахи один одному допомагають. До зустрічі, дітки, до побачення!